проєкті «Хештег без питань» розкриватиме мій гість, ви його прекрасно знаєте, речник добровольчої армії, Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Чергову порцію хештегів вам приготував. Готові? Починаємо.
Звичайно, завжди.
І перша це тема нашої розмови, звучить він так: ядерний терор.
ЯдернийТерор і підвищення ставок – це те, що демонструє Росія, коли вона не може забезпечити собі повну перевагу або навіть стратегічну перевагу на полі бою. Ми бачимо, що відповідно, хоча тимчасово, напевно, але все-таки загальмувався наступ російських військ на найбільш спекотних напрямках і Покровському, і говоримо про Курський фронт. Зараз ворог більше зайнятий там, наприклад, Курахівським виступом. Тому що треба зробити? Треба знову згадати ядерну картку, знову треба діставати щось з колоди, яка є міченою, давно всім відомою. І, власне, цим пояснюється в тому числі і удар безпілотника по саркофагу Чорнобильської атомної електростанції. Звичайно, росіяни розуміють, що на сьогодні у них дійсно перспективи не дуже райдужні, хоча інформаційного шуму з приводу того, що Росія буде з Сполученими Штатами обговорювати Україну за нашою спиною, але це якраз інформаційний шум, який треба пережити. Тому треба максимально, ще раз кажу, підвищувати ставки. Росія це і робить. Це ядерний терор.
Наступний хештег, знову ж таки, ви вже згадали про Покровськ, і звучатиме він так: Піщане, український населений пункт поблизу Покровська.
Сьогодні в Україні є, вони були, але сьогодні більш активно використовуються інструменти активної оборони. Саме це було продемонстровано під час зачистки населеного пункту Піщане, який є на Покровському напрямку, і це те, що дає можливість сьогодні певним чином, я підкреслюю, поки що без завищених очікувань, ще дуже багато роботи, пригальмувати наступ, великий наступ російських військ у напрямку Покровського. Дуже обережно завжди з такими прогнозами, тому що ми розуміємо, що Піщане, друге Водяне, зокрема, там, де у нас є відповідні успіхи, вони сьогодні ще далекі, скажімо так, тієї стабілізації фронту, про яку ми мріємо. А з іншого боку, це демонструє ефективність українських контратак, демонструє, що фронт не прорвано. Але ворог перегруповується, ворог готується. І ворог, я недаремно згадав попередньо Курахівський виступ, намагається формувати відповідні флангові плацдарми для продовження атак на Покровське. Але ще маленький нюанс, і, можливо, теж тут буде використано хештег «дрони». Сьогодні мале повітря – це те, що активно контролює з одного, з іншого боку ситуацію у Покровському. Але й ворог став застосовувати, до речі, більше механізованої компоненти. Отже, цілей для наших дронів стало більше, що є теж непогано, тому що ці цілі, вони знищуються.
Певний хештег ви мій передбачили, один з них сьогодні. Добре, ще поговоримо про це, але в продовженні теми і наступний, для того, аби більше розкрити цей хештег, саме звучить так: Покровськ, Покровськ. І про ситуацію.
Покровськ – вузол нашої оборони. На сьогодні подекуди навіть чути від моїх колег обережні прогнози, і я з ними погоджуся, про те, що у ворога, по-перше, не буде легкої прогулянки, і, можливо, дуже хочеться в це вірити, я дуже обережно, що Покровськ може стати для ворога все-таки неприступною фортецею. З іншого боку, не хочу використовувати саме це словосполучення, тому що у нас є певні такі асоціації, не дуже добрі на полі бою, але з іншого боку, те, що навколо Покровська сьогодні відбувається, я, власне, про це трошечки сказав, наші хірургічні втручання в російські наступальні дії, то прекрасно розуміємо, що у Покровська є шанси вистояти. І це демонструє наша оборона. Я так перекидую місточки, бо вони пов'язані між собою, і в Торецьк, і в Часів Яр. Той же Часів Яр ворог мав окупувати, наприклад, 9 травня, лише минулого року. Тому віримо, тримаємося, і до хештегу Покровськ я додав би хештег Драпатий.
Я розумію, чому. Я розумію, чому. Ах же ж це 9 травня, Сергій. Ну, сьогодні такого хештега нема. Ну, ці знакові дати для русні, це, звісно, і знову ми про нього згадуємо. <clears throat> Менше з тим, сьогодні не про це. Наступний хештег після Покровська. Я так сковеркав мову окупанта, вирішив це зробити. І звучить він так: «Небо за хохлами». Він базується на слоганах окупантів, які з'явилися сьогодні вранці в їхніх пропагандистських телеграм-помийках, де вони охарактеризовують ситуацію, наскільки вони можуть підняти голову, зокрема, біля Покровська.
І не лише біля Покровська, але це, мабуть, тема буде інших хештегів, іншої розмови. Сподіваюся, саме так будуть події розвиватися на різних відтинках фронту, то, власне, до Покровська. Абсолютно вірно. У ворога приблизно десь місяці два, можливо, плюс-мінус більше-менше, тому з'явилося оптоволокно у тій кількості, яке дозволяло, я про дрони на оптоволокні, які дозволяли ворогу не просто, скажімо так, поліпшувати свої удари по Покровську, а наносити, перш за все, удари по логістиці. Бо зрозуміло, що поле бою – це і боротьба ресурсів, це логістика. А логістика – це боєприпаси, це, врешті-решт, і продовольство, і вода, звичайно, для наших підрозділів, які ведуть там бої. Ворог переважав, і переважав суттєво нас по оптоволокну. Обережно стали з'являтися повідомлення, і я можу їх підтвердити, Що у нас з'являються фірми виробництва, які можуть відповідати тим самим, тобто створювати відповідні дрони на оптоволокні, ми про FPV, перш за все, які можуть уражати ворога, незважаючи на роботу РЕБу. До речі, по РЕБу на сьогодні Україна, я беру на себе таку сміливість, може говорити про те, що досягла дуже гарних показників. Російський РЕБ, який до цієї війни був найкращим, як і радянський, ну це була така певна родзинка радянської, потім російської армії. Сьогодні по РЕБу ми ворога переважаємо. Це правда, самі користуємося і можу підтвердити. Так от, власне, про FPV-дрони. Спочатку кілька фірм, потім вже їх більше 10, і на сьогодні наше оптоволокно може на деяких прикладах підтверджено літати на відстань понад 40 кілометрів. Ну, це просто щось, ну, таке невірогідне. Просто я не знаю, як це можна назвати. Бо сьогодні середня відстань, вона, звичайно, менша. Але це оптоволокно, яке нам сьогодні допомагає тримати небо. Сьогодні це те, що не дає якраз підняти голову противнику, і це ворог дуже добре знає. Це ураження техніки, чому я сказав про те, що цілі з'являються і знищуються, і це те, що сьогодні дає тримати оборону Покровська. Тому що штурмова піхота є у ворога, але просуватися не може. Все знищується. Ну, я думаю, що понад половини цих процесів бойових сьогодні, вони, як кажуть, на совісті наших дронів, вони більшу частину роботи виконують. Хоча, звичайно, найголовніший фактор на полі бою – це український воїн.
І знову ж таки про озброєння, якщо говорити про наступний хештег, звучить він так: Коксани. Бо поточнююча інформація днями раніше з'являлась, понад 200 арт-систем. Нагадаю, вони далекобійні. Звик не ставити поточнюючих питань. Тут порушу правила проекту. Чим палити?
Чим палити? Гарне запитання, тому що воно на сьогодні, як кажуть, той самий криється у деталях. Так от про деталі. Давайте звернемо увагу на зведення Генерального штабу. Рекомендую. Не дивитися лише перший рядочок, який нас, звичайно, тішить, тому що знищується ворог у промислових масштабах. Ми звикли до тих цифр 1200, це вже замало за добу, 1400, а інколи там і під 2 було, і це надзвичайно добре. Але протягом тижня-півтора, я думаю, треба звернути увагу на знищені артилерійські системи. І я сьогодні, наприклад, коли ми з вами спілкуємось, побачив, що їх там понад 30, але ще не 40, там, чи 37, чи 39, трошечки засумував. Тому що всі ці дні ми бачили понад 50.
Ну, лише Південь, наприклад, звітував, якщо брати сумарно за тиждень, що минув, знищених артилерійських систем саме ствольної ворожої артилерії понад 60, понад 60. Так от, власне, ми говоримо про цю ствольну артилерію, вона сьогодні є пріоритетом для знищення сил оборони України. А що стосується коксанів, то, звичайно, ми говоримо про те, що ворог потихеньку на Лиманському напрямку, принаймні така інформація була, застосував цю північно-корейську зброю, яка є досить таки потужною, тому що є відповідний калібр. І якщо ми говоримо про нашу роботу, то на сьогодні, і ще раз кажу, вона є високоефективною. Наразі немає, скажімо так, спеціальної статистики, а, до речі, треба пошукати, де саме мова про коксани і скільки у відсотковому плані знищується цих гаубиць, якщо вони активно працюють. Поки що мова йде лише про Лиманський напрямок. Але ворог, до речі, тут масштабує в тому числі свої якісь здобутки або постачання озброєння, так що тема цікава, обіцяю розібратися. До наступного хештегу.
Коли спалять всі <laughs> наші сили оборони. Наступний хештег я анонсуватиму як. Українці знали, що він є один, де там знаходиться отой холодильник і де нібито лежить тіло реального пуйла. От така мемна історія була. Але як виявилось, і звучить він так, цей хештег, Валдаї в множині. Бо всі думали, що Валдай один, але як виявилось, під Москвою їх було декілька. І тепер їх буде менше.
Я сподіваємося, що ми побачимо і кілька лебединих озер по телебаченню. Це такі прямі паралелі. Валдаї, так, воно може переховуватися, їх може бути декілька, я думаю, це не є конспірологією на сьогодні. Ну, допустити ми це можемо точно. Ви знаєте, багато хто каже про те, що навіть знищення валдайської мумії, давайте скажемо так, не призведе до змін в політиці Російської Федерації. Я мислю інакше. Я думаю, що певним чином може призвести. Наступний хештег може бути Алтаї, так? Ну, тобто там дуже багато язичництва зараз на Росії, дуже багато такого, що пов'язано з цими так званими місцями сили. Але давайте так, ми зараз не про Валдаї більше, не про паради на Москві, а ми про копітку нашу роботу на фронті. І потім будуть Валдаї, але обов'язково з Лебединим озером.
Але ключовий момент, якщо це два радіолокаційних комплекси, які знаходяться біля Москви і дозволяли ворогу вичисляти дрони, то тепер вони не вичисляють, то логічний хід подій мені чомусь напрошується на вуста, розумієте?
Подальше.
Я скажу вам навіть більше. Валдаї – це добре, але хтось забуває, мабуть, і забув трошки історію про те, що як українські дрони, саме наші дрони, пробили ядерний щит Російської Федерації. Про це чомусь забули. От, власне, пробивається все. Ядерний щит Російської Федерації і знищені Валдаї. Причому, ну, взагалі, знаєте, в цих історіях, що стосується таких наших перемог, найголовніше те, що ми туди проникли, виконали бойову роботу, і я сподіваюся, навіть впевнений в цьому, ті, хто виконував і повернулися до пункту призначення, давайте скажемо так, живі і неушкоджені.
Так.
Тому ці здобутки є, але вони поки що такі дуже гарні, але камінчики для наших майбутніх фундаментів перемог. Зараз без, як кажуть, красного слівця. Тому що це те, що пробиває обороноздатність Російської Федерації і показує в тому числі нашим партнерам, не треба боятися, треба навпаки атакувати, є чим, і, можливо, це стимулює наших західних європейських партнерів. Тому це класно.
В світлі цієї теми просто подякуємо ГУРМОВу, ну, як мінімум офіційно вони про це написали, тут за це подяка, бо українське суспільство заслуговує на такі новини. А далі от не говоріть всього того, що ви, шановні представники ГУРМО України, не можете там говорити, нам не треба. Десь так потім, пізніше, сюрпризно, під стіл або ж під якийсь, під Великдень, до прикладу, і так далі. Наступний хештег, декілька разів ви його вже задали сьогодні Сергію, вочевидь передбачаючи, що він з'явиться, тому що це логічно, бо до нього ще можна було б потім додати хештег Ільськ. Він у нас також був готовий, але звучить він так: наші дрони. Можу одразу Ільськ дописати.
Можемо не лише Ільськ, можемо і перекачувальні станції, наприклад, в тому числі. Що мене завжди дуже приємно вражає, що наші дрони не просто пролітають систему протиповітряної оборони, вони можуть робити контрольні постріли в голову. Я маю на увазі, звичайно, образно. Наприклад, Ільський нафтопереробний завод, він же не вперше атакований, так? І кожна з цих історій має своє продовження і, головне, результативно. На сьогодні, коли ми з вами говоримо, ще дані ураження НПЗ, вони уточнюються, але те, що було уражено, ми можемо отримати цю інформацію від наших, як так кажуть, у телеграм-каналах, спецкорів на даній місцевості. Але хочу зазначити, звертаючись до них, нехай навчаться працювати, наприклад, у своїх волгоградських колег або інших на території Російської Федерації, які дають більш якісну зйомку, щоб ми могли зразу визначити, таки влучили і в що. Не Ільськом єдиним ніч сьогоднішня, а також ми згадуємо відповідний Трубопровід, нафтопровід, який качає нафту з Казахстану, там російськими територіями і використовується Росією, де на нашому рідному півдні. Я все-таки представник півдня, тому наш рідний південь, південне угруповання російських військ, не скажу, що зараз ситуація кардинально зміниться. Ну, це була би брехня, а я не звик брехати. Але це впливатиме на ситуацію на нафтопереробному, підкреслюю, ринку. Перш за все, забезпеченості російської армії, тому що цей нафтопровід якраз уражено, ця Каспійський нафтопровід уражено перекачувальну станцію. І це те, що підтверджує, власне, все те, про що ми говорили, зокрема, і в інших студіях. Те, що Україна не лише і не просто б'є по там резервуарах з пальним. Україна б'є точково, б'є в тому числі по нафтоперекачувальних станціях, там по рідкісному обладнанню, яке неможливо відновити. І, власне, такі маленькі деталі, вони зупиняють все виробництво. І на сьогодні, не дивлячись на те, що російська влада зовсім інше доповідає зранку, скажімо так, нафтовики, вони змушені у прес-релізах своїх компаній вказати, що потрібен ремонт, вони теж обережно, вони під оком ФСБ, я теж розумію, але необхідно провести дослідження, з'ясувати всі ушкодження, які це має наслідки. Тобто найголовніше – уражено. І вони мусять на маленькій швидкості зараз ту нафту перекачувати. Це суперово, це класно, це те, що впливає на ресурси ворога щодо цієї війни, а саме на кров для двигунів. Це пальне, це нафтоматеріали, ну тобто те, чим живе Росія. Ну і, власне, надходження до бюджету в тому числі.
А якщо вам здається, друзі, що ми в зустрічах з Сергієм Братчуком щоразу про це говоримо на цю тему, бо Сили оборони України дають нам приводи про це говорити, і ще <laughs> неодноразово, дай Бог, зробимо це в проєкті «Хештег без питань». Останній на сьогодні хештег. Я собі ставив питання перед ефіром, як з Сергієм Братчуком поговорити про Мюнхен, і на цей напрямок і на цю тему там також звертали увагу. Хештег звучить наступним чином. Контингенти.
Є розуміння і, можливо, бажання у наших партнерів. Про бажання заявила Британія. Ну, бачите, нам підкидають ґрунт для розмови. Тим більше Британія – це угода з Україною на 100 років вперед. Це цілком вірогідно. Але найголовніше, що ми підійдемо до реалізації певних угод, які лише навіть обрисів ще немає, які можуть з'явитися на цьому етапі, я підкреслюю, на цьому етапі російсько-української війни. Мене завжди цікавить функціонал. Якщо це щось буде на кшталт миротворців, беру в лапки слово, Організації Об'єднаних Націй, то борони Боже.
Нам треба думати про те, з чим ми підійдемо до цього етапу і що ми далі будемо робити. А я навіть скажу, що ми далі будемо робити. І це не прогноз. Ми мусимо зміцнювати наше військо, готуватися до нових викликів і ризиків. І, можливо, ці ризики і виклики ми вже будемо зустрічати разом з нашими європейськими союзниками і партнерами. Україна на сьогодні має найкращі збройні сили на континенті. Я не беру там галактику, але в Європі 100%. Як кажуть, кучкуйтеся біля нас, і тоді все буде добре.
Сергій, дякую вам за ваш час сьогодні.
Дякую вам, Влад. До зустрічі.
Побачимось з вами. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами, друзі, в цій миті. Бережіть себе, до зустрічі, лайк, підписка і натискайте дзвіночки. Буду вдячний вам, перш за все, за підписку. Також залишайте коментарі. І побачимо сьогодні о 17:30 з Ігорем Рейтеровичем. Будемо говорити про Мюнхен.